Witam serdecznie. Wszystkiego dobrego w nowym roku. W nowym 2023 roku. Teraz będę wykonywała ogólny rytuał. Dla wszystkich, kto będzie oglądał ten rytuał, powiadam, że jak powiem, powiedzieć imię, trzeba mówić imię. Ja będę za państwo się modlić do Arkhaniów, do światu, żeby na każdy miesiąc w 2023 roku u nas wystarczyło si siły, mocy, rozumu, chęci, ta, motywacji, zdrowia, żeby żyć i przedłużać. Życia, które nam dał Bóg. No cóż, na komandę imię proszę mówić imię. Na komandę proszę prosić, prosić. To wtedy my prosimy od tych światów, co chcemy mieć w 2023 roku, w nowym, nadchodzącym, najszerszym roku. I tak czytamy. Очень наш сильный запах на сердце, мне это не хай буде болеть, не хай при сердце, то я не буду так не замолчать, это сущно для меня целое. Что мы проблемы начали, вообще не знаю, наши люди не будут сколько сказать, нас выкалывается сильно с этого а не можем взять сильно с этого духа, а мы не можем а не можем взять сильно с этого а не можем взять сильно с этого духа, а мы не можем взять сильно с этого духа, а мы не можем 7, 7, 8, 8. Я, Ірина Відні-Пошуці, Ангелів, Архангелів, При, прийти до людей, які це відео, ім'я та наділити їх світлом любові, до ближнього, любові до себе, міцним, здоров'ям, достатком на 2023 рік. I teraz y, prosimy od Sekwiatu, co by patrząc na ogień, my mamy prosić od tych światu, co by chcieliśmy dostać. Oj, czy, czy. Гадую Божодар мені і рівні. Я просити контактуватися з Богом. За всіх людей, які потребують. За всіх людей, які потребують. За всіх людей, які потребують. Усіх людей, які потребують. За всіх людей. Усіх людей, які потребують. Так ты раз ровно почему на огонь? Видимо же огонь нас наш не сгас. Ритуал є виконаний для вас добре. Ви приймуєте е, дарунки від всех швят в Новому року. Прошу афірмації, повторюватися за мною. Я, імя Ірина, приймує 23-го року шість сукце, які шокували. Ja dziękuję 2022 roku za przeżyte sytuacje, wykonane sytuacje i wchodzę w nowy rok z nowym bagażem wiedzy, żeby dostać więcej i więcej informacji, wiedzy, praktyki. і очуть милощ Боску, милощ всіх свят, милощ аньолів, всіх святих, щоб ще тішити життям, яке було дане мені Богом. Амінь.